Для початку, для затравки, ну, таку, якщо це можна сказати, думка. Мені здається, що у суспільній напрузі естетика, тобто історія, вона стає естетикою. Тобто естетика, вона і є історія. Ну, тобто, скажімо, якщо взяти документальне кіно, для документального кіно, ну, яка найвища цінність, скажімо, документального кіно, яке твориться в час якихось подій? Напевно, це його здатність зафіксувати оте життя, яке в цей час відбувається, і оце і є, мабуть, естетика. Тобто вже відходять на задній план якісь те, що ми звикли називати там естетикою, там якісь, ну, може навіть мова відходить на задній план. Ну, тобто я маю на увазі мова мистецтва. А на передній план виходить історія, і вона ніби стає естетикою. Якщо я не правий, Вадим Леонідович, як ви думаєте?
Бачите, в ХХ столітті з людством трапилося велике нещастя, ба навіть почережність великих нещасть, і, чесно кажучи, все це перекочувало в 21 століття, про що засвідчує, серед іншого, нинішня ситуація от в Східній Європі та, зрештою, напевне, і всьому світі. Але разом з тим, бачите, є така особливість у цивілізації. Якщо вона зазнає десь якихось великих лих, а разом з тим на іншій ділянці вона раптом виробляє ті чи ті засоби проти цього самого лиха. Бачите, великий французький мислитель і письменник Руссо, він був трохи божевільним, але він був і абсолютним генієм, він вперше заговорив, скажімо, про самотність людини у міській юрбі. Перепрошую, ця сама самотність впродовж ХХ століття тисячі разів переповідалася поезією, взагалі літературою, публіцистикою, спеціальною психологією і так далі. І раптом десь наприкінці 80-х, на початку 90-х років з'являється, перепрошую, мобільник.
Десь в середині 90-х дивився я, випадково потрапивши в бельгійський надаеропорт в Брюсселі, я побачив, як коридором десь, ну, мабуть, кілометрів півтора-два ішла величезна юрба. І вся ця юрба, всі без винятку говорили про мобільник. Вони говорили або фламандською, або, власне, французькою мовою, але всі вони говорили. І говорили, чесно кажучи, щось, ну, настільки приватне, настільки наївне, настільки особистісне, навіть можна було б помовчати, реферувати не було чого, слухаючи їх. Але бачите, всі вони в цій юрбі, вони вже були не самотніми, тому що у них була якась система зв'язку з світом поза цією самою юрбою і дуже переконлива комунікативна система. Так, перепрошую, це аудіальна система. А в 891 році, от думаю, що може саме в цьому будинку, в цій хаті, може в цьому залі ми відсвяткуємо 120 років появи кінематографа. Ну, одверто кажучи, не брати Люм'єри винайшли кінематограф. У кінематографа було ще півтораста, сказати, отців конструкторів його. Але якось особливо переконливо це вийшло у Люм'єрів. І Люм'єри, вони почали фіксувати світ, як він є. І бачите, ну спочатку до перших їх кадрів і кінознавці, і тим більше глядачі <clears throat> пізніше вони ставилися як до, сказати б, якогось особливого технічного феномену. Але дуже характерно, що десь починаючи з 70-х, 80-х років у цих безчисленних номенклатурах 100 найкращих фільмів всіх часів і всіх народів попереду були саме кадри братів Люм'єрів. Ну, скажімо, прибуття там поїзда на Ла Сіота, це на півдні Франції таке місто, вслід за тим робітники, які залишають фабрику Люм'єрів після робочого дня і так далі.
Тобто перший фільм, виходить, був не мистецтвом, але потім перетворився на мистецтво.
І да, ніби ніякого мистецтва немає, але зараз все це справляє враження, ну, сказати б, в напрямі того ж потрясіння, що й колись. От ми бачимо світ в червні 895 року. Годування дитини.
Один із Люм'єрів разом з дружиною і з маленьким дитям годується саме дитя, і колись одна кінознавиця, така Нея Марковна Зорка, дуже цікава дама, чесно кажучи, одна з найкращих кінознавиць ХХ століття, вона говорила про те, що її вже навіть потрясає не те, що там батько і мати годують дитину, а дерево під, сказати, верхнім, під дахом цього самого екрану, яке живе своїм живим життям десь в червні чи в липні 895 року. Себто людство, воно отримало засіб до фіксації того, що відбувається в цьому самому світі. А раніше такого засобу не було.